Ось, глядачі, доїжджаючи до вокзалу, можу сказати, що на вокзалі в нас в Яготині є все. Автобуси до Києва, електропотяги до Києва, куча різноманітних магазинів на вибір, хоч отбавляй. І додатково ще є магазин АТБ. Магазинів АТБ в Яготині 2, магазинів Фора 2, магазин Маркетопт 1 і відділення нової пошти ось тут поруч з вокзалом, номер 2 відділення. Що ж, відстані я вам всі показав, детально дещо трошки про місце розташування показав. Тепер давайте з вами зайдемо на подвір'я. Шановні глядачі, вітаю вас. Знаходжуся поруч з будиночком, який я вам буду сьогодні про нього розказувати, показувати і все роз'ясняти. Місто Яготин, Київська область, Бориспільський район. Вуличка під'їзна тупікова, ну як вона майже тупікова, але мало-мало проїзна. І це мене дуже-дуже-дуже завжди підбодрює, тому що в таких вуличках зазвичай тиша, спокій і немає ніяких трафіку машин і не заважають. Комунікації до даного будиночку всі підведені, газ, електроживлення, водопостачання, обладнано санвузол. Будинок перед продажем господар вирішив взяти, пофарбувати, побілити, зробити деякі косметичні ремонти для того, щоб він приваблював вас, глядачів і покупців, відразу своєю чистотою. І ви після перегляду зрозуміли, що можна сюди відразу зайти і жити. На початку ролика я вже вам показав, що територіально поруч все. Школа, магазини, садики, садочки, все, що хочеш. І сусіди з усіх сторон. І перед подвір'ям є де припаркуватися, і на подвір'я є куди заїхати. Що ж, беру обладнання і побігли все дивитися. Уважно. Там тупічок. Вуличка наліво, можемо йти до вокзала, до другої школи, вже, мабуть, це розповів. І ось наш сам будиночок, сам по собі він невеличкий, доглянутий. Витрати газу на обігрів будуть доволі невисокими. З вулиці он є встановлений кондиціонер, видно, що підведено електроживлення одна фаза, підведено інтернет, кристал оптоволоконний. І від дороги встановлено металеві опори, зроблено паркан із сітки рабиці і от прикрито такою, не знаю, москітною сіткою, чи як воно правильно назвати. Заїзні ворота видно, що зроблені із трубоквадрата, опори, фірточка відкривається. Давайте зайдемо на подвір'я. Але з подвір'я глянемо, що всі сусіди проживають.
На що звертаю увагу? Приямок для водопровода раз. Фундамент бутовий камінь 2. Стіни цегла 3. Наскільки я зрозумів, будинок повністю цегляний, а можливо шлаковий обкладений цеглою. Подивимося по техпаспорту. Вікна. Це глухе та відкривається зовнішньою ламінацією. Газ підведений. Подвір'я тут не широке. Чисто городинку, якщо десь попахать, то за будинком. Але є на подвір'ї криниця. Я туди засунув свого носа, як завжди, подивився, і там всередині є вода. Це говорить про те, що якщо буде повний блекаут, то з криниці води можна буде напитися. А це важливо. Коли нема ні газу, ні світла, то воду десь треба брати. Ага, лічильник в хаті. А бажано винести його на вулицю. Це так, для розуміння. Що ж, там ми бачимо вхідний погреб, але давайте ми, мабуть, обійдемо будинок навкруги. Так, ну що, обійшли. Дах шифер, вікна металопластик, але незвичайний. І широчезним склопакетом, 3 скла, 2 камери. Сказав господар, стоять грошей. От лівий є, як бачите. З газового котла встановлена труба, обтянута, утеплена трошки. Параболою зараз користуватися не треба, щоб не дивитися вражеське телебачення. Ось тут, зі слів господаря, є каналізаційна яма з автомобільних скатів. Ну, сказав, що в майбутньому або ще раз її викачать, або чи на далеке майбутнє бажано зробити її з колодязних кілець. І що ми тепер звернемо увагу? Тут ось можна спокійно заїжджати, ставити автомобіль. При бажанні можна навіть навіс дообладнати. Перед будиночком є вхідний погріб. Тоді така, не знаю, якби погрібничок, ну це не погрібничок, погріб то на праву сторону уходить. Не знаю, господарський блок раз, літній душ два, по лівій стороні, тут, мабуть, чи господарство було, і ще два відділення господарського блоку. Давайте попробуємо спуститися в погріб. Тому що погріб тут вхідний, не крутий і такий глибоченький. І за того, що зробили сходи з поворотом, то тут убитися не вб'ється, ну, спуститься, спуститься. І видно, що тут доволі такий немаленький погребець, місця вистачає. І при умові того, що він стоїть закритий, то я вам скажу, в ньому і прохолодно, і доволі сухо. Ну, так мені кажеться. А я думаю, ви вже приїдете, самі все побачите. Що ж, давайте вибіжемо на вулицю і оглянемо господарські будівлі.
Літня кухонька. Що в нас тут? А то господаря нема, ключі оставив, каже, біжи, дивися, ага, тут таке лопати, сапи, граблі. Все це діло цегляне, з цегли збудовано, гарна стеля, навіть з металевими уголками підкладеними. Ще стоятиме довгий вік. Ходімо далі. Але молодці, пофарбували, побілили. Літній душ. Водні процедури ми зараз приймати не будемо, але заглянемо, що їх прийняти можна. Так, далі. А, давайте ж покажу. Дивіться. Бачили хатюру раз, а он хатюра два. Для собацюри. Хатюра для собацюри. Отак, правильніше, да. В общем, діляночка тут, як бачите, невелика. Така собі. Помірненька, маленька. Але це подвір'я 6 соток, хтось собі там щось десь розпахує, саджає. І багатьом людям такі ділянки подобаються, невеликі. Літній туалет на вулиці. Хозблок цегляний. О, навіть ще й з мангалом віддають, чуєте? Давайте полазимо по підрах. Ага, так, більш-менш чистенько. Щось тут колись хазяйство було. Якісь полочки є. О, а тут ще один погреб є. Слухайте. Не знаю, правда, навіщо він, але може бути як знахідка. Обкладений цеглою, не хочу я туди спускатися. Я думаю, вам одного погреба досить. Ну, якщо захочете, там, не знаю, туди щось заховати, то майте на увазі, що він є. На вулиці в тіньочку 34 градуса. Здохнуть можна. Ладно, будемо жити далі, бо треба вам будинки показувати. Що ж, давайте візьму ключі. Зараз відкрию будинок, зайдемо і все оглянемо. Звертаю вашу увагу, що вхідні двері поміняні. Зроблено з двох половинок. Це якщо ви щось велике заносите в будинок, то занести буде набагато легше. Сходинки обкладені плиткою. Але я думаю, що бажано тут буде ще покрутити такі уголочки на краях з резиновими вставочками, бо можна буде шию скрутити. Що ж, мир Божий вашому дому. Що ми тут бачимо? Тут порядок, чистоту навели. <gasps> Навіть світло включається. Все, супер. Давайте знімемо капелюха, очки, тому що в хаті ходить з капелюхом нельзя. Що ж, по правій стороні тут є така прихожка. Можна зайти, роздудіться, розбуться, місце для холодильника приютили. І отут встановлений ще газовий котел. Але я таких газових котлів не бачив. Це звичайний димоходний котел на автоматиці Євросіт. Під тиском працює, температуру показує, п'єза. А це що? Я навіть і не знаю.
Да. Ну, в розетку він включений. Мабуть, він ще й турбірований. Ладно. По лівій стороні ми зразу бачимо кухоньку. Плита залишається, пральна машинка залишається, мікрохвильова залишається. О, навіть хлібопічку залишають. Газова колонка для гарячої води, рукомийник. А в кінці кухні отам зроблено такий невеличкий, мініатюрненький, але доволі охайненький санвузол. Рукомийничок, унітазик і душова кабінка. І з отакою шторочкою. Да, в принципі, чого, а що ще треба для щастя? Туалет є, санвузол, ну, вірніше, санвузол є, і навіть трапик із гідрозатвором для того, щоб вода збігала. Що ж, да, узенький, да, маленький, але користуватися можна. Всім передаю привіт. Отак. Ходім далі. А далі ми бачимо, що по правій стороні вікно можна на подвір'я виглядати, а тепер по лівій стороні у нас прихожа, яку буде використовуватися як столова, мабуть. Тут в уголку прям дуже сильно проситься столик для того, щоб тут устраювати посідушки. Вікно відкривається на провітрювання відкриття. А, я знаю, хто ставить такі універсальні бачки. Можливо, дяді Льоні Журавкову привіт. По лівій стороні у нас ізольована кімната. Тут он сказав господар, хочеш став комп'ютера, шпилься в ігрушки. Тут хочеш став ліжко і можеш відпочивати. Хочеш, вмикай світло, тому що люстра працює. А ну дивимося, працює в одному режимі. А, в одному режимі. Ладно, не будемо більше її насилувати, а то ще згорить, буду винуватий. Чугунні радіатори, вікна відкриваються, жалюзі на вікнах є. Давайте подивимося ще одну кімнатку. А ще одна кімнатка — це в нас як зала. І в залі в нас тут що? Ми бачимо кондиціонер. Бачимо, що була раніше груба, її розібрали, і однеї залишилися тільки вентканали. Ось тут вона, мабуть, була встановлена. Кому супер-супер сильно треба, можете, будь ласка, назад грубку відновити. Це бажання кожного. Підлога дерево. Ну от раніше я не знаю, як так робили. Чого вона не гуляє? От чого? Пригай, не пригай, а вона не гуляє. Не знаю. Молодці, ті, хто її робили. В залі у нас три вікна. Ці вікна до дороги, ті вікна з кухні на подвір'я. Отакий будиночок у нас. Так, шановні глядачі, я вам показав будиночок, який знаходиться в місті Яготині. Ціна на будинок указана в описі під відео на сайті РоманЩербаков.
На сайті OLX, на сайті Домрія. Хто який хоче, той сайт можете переглядати. Відеоогляд в Ютубі завжди на хороші, погані, дешеві, дорогі будинки є. Кому треба допомога з продажем будинку, звертайтесь, з задоволенням допоможу. По даному будиночку вартість, яку ви побачите в описі під відео, її поставив господар, а не я. І я не маю права зменшувати цю ціну, на жаль. Тому майте на увазі, територіальне місце класне, будиночок буде по енергоресурсам недорогий. Жить у ньому дві кімнатки ізольованих, прихожа, прохідна. Місця для двох-трьох людей вистачає з головою, а кому як сподобається. Перевага даного ще будиночка в тому, що по ньому немає податку і ми можемо його оформити по програмі «Є відновлення». А іменно, хто втратив житло, кому маленький будиночок підходить, будь ласка, можете звертатися, ми даний будиночок також розглянемо. Далі буде фотосесія і підписуйтесь на канал, не забувайте дивитися всі мої відео, тому що я покажу вам все, що буду виставляти на продаж. І хороше, і погане, і дешеве, і дороге. Ну, в общем, якось так. Поїхали далі.
Шановні глядачі, знаходжуся на роздоріжжі двох під'їзних шляхів. Прямо туди дорога до вулиці Шевченка в місті Яготині. Як бачите, вон видно купол церкви. І це нам не тільки підказує, а й я вслух говорю, що поруч у нас перша школа. Тому що ті, хто прописаний по даній вулиці, можуть ходити і в першу, і в другу. А на праву сторону у нас дорога до другої школи. Що ж, давайте зараз проїду швидко, вам покажу проїзд до другої школи. Потім з цього ж місця проїду, покажу проїзд до першої школи. Потім з цього місця покажу проїзд до вокзалу, а потім розкажу вам про будинок. Поїхали до другої школи. Що ж, глядачі, ось я під'їхав до другої школи. Я виходить її показувати не буду, тому що це заборонено. Кому треба, вона на локації всім відома. Але я думаю, я вам щойно показав відстань до другої школи, це скільки діткам ходить пішки. Тепер давайте покажу вам відстань до першої школи. Це важливо, тому що якраз будинок знаходиться в такій локації, що все поруч. Вокзал, школа, дві школи, дитячий садок, магазин АТБ. Кому на Київ на роботу на електричку, будь ласка, кому по місту працювати, до зупинки, будь ласка. Щас їду, все показую.
Шановні глядачі, знов я повернувся до даного місця. По лівій стороні он, зелененький наш будиночок, який я показувати буду із зеленим парканом. Але я поїхав спочатку направо, зараз їду наліво мимо будинку. І ще акцентую увагу, що до вокзалу можна ходити також навпростець направо, і відстань до вокзалу буде коротшою. А наліво ми можемо вийти на вулицю Шевченка. Зараз під'їду, покажу. Ось у Яготині у нас така церквушечка є гарна. Хай зараз десь стану, фоточку вам зроблю, покажу. І поруч з церквою у нас вулиця називається Перемоги. Направо у нас дорога до вокзалу. Наліво у нас дорога до першої школи, поворот. Ну, тут ще є декілька різноманітних шляхів, якими можна ходити. Але я ж обіцяв вам показати відстань, то давайте заодно і покажу, що тут далі вже асфальтоване тверде покриття, як в сторону школи. Приїхали до першої школи, до будиночку, який ми сьогодні оглядаємо, до нього так само можна повернути наліво і пройтися пішки вон через кладовище. І так само, не так само, а просто скажу, що перша школа зараз під реконструкцію попала під програму президента по утепленню навчального закладу і облаштуванню. Що ж, поїхали до вокзалу, проїдемося. Ось наша церква, мимо якої ми будемо ходити до будинку. Ось поворот наш по вулиці Перемоги, і он дорога до вокзалу. Що ж, проїдусь, покажу вам відстань і сам шлях, для того, щоб було розуміння, скільки йти пішки. Ось, глядачі, доїжджаючи до вокзалу, можу сказати, що на вокзалі в нас в Яготині є все. Автобуси до Києва, електропотяги до Києва, куча різноманітних магазинів на вибір, хоч отбавляй. І додатково ще є магазин АТБ. Магазинів АТБ в Яготині 2, магазинів Фора 2, магазин Маркетопт 1 і відділення Нової пошти ось тут поруч з вокзалом, номер 2 відділення. Що ж, відстані я вам всі показав, детально дещо трошки про місце розташування показав. Тепер давайте з вами зайдемо на подвір'я.